Доброго дня, шановні піаністи, колеги по фортепіанному цеху. Вітаю вас на зустрічі в рамках методичного об'єднання засідання секції спеціалізованого фортепіано. Звати мене Цепух Ірина Олександрівна. Я викладач-методист, голова предметно-циклової комісії фортепіано та концертмейстерство комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академія мистецтв імені Павла Платоновича Чубинського. Для тих, хто вперше присутній на моєму відкритому уроці, хочу повідомити, що в нашій академії імені Павла Чубинського відкрито фортепіанне відділення. Вже другий рік поспіль ми набираємо групи студентів-піаністів на освітній рівень фаховий молодший бакалавр. Тобто вступати до закладу можуть учні на основі базової загальної освіти дев'яти та десяти класів на здобуття фахової передвищої освіти. Також є можливість вступу на основі одинадцяти класів на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. Кожного року навесні традиційно проводиться День відкритих дверей. Для тих, хто зацікавиться вступом, двері нашого закладу відчинені завжди, і прийти на консультацію можна в будь-який зручний для вас час. Ми знаходимося за адресою місто Київ, вулиця Івана Мазепи, п'ятнадцять. Детальніше з інформацією можна ознайомитися на сайті нашого закладу. Розпочнемо методичний показ уроку. Перейдемо до піанізму. Пропоную розглянути його технічний аспект. Мова йтиме про техніку як таку, що розширює її функціональні межі до художньо-творчого значення у виконавському процесі. Тема сьогоднішнього уроку – робота над творами віртуозного характеру. Саме слово «віртуоз» походить від латинського «virtus» – доблесть, талант. Це виконавець, в даному разі піаніст, який майстерно володіє технікою фортепіанного мистецтва. Людина, що досягнула у роботі певного успіху.
Цікаве визначення віртуозності дає П'єр Вайс в своїй роботі «Музика в західному світі». Він писав, що віртуозом спочатку був високоталановитий музикант, але в дев'ятнадцятому столітті термін звузився і віртуозами стали називати інструменталістів, чия виконавча техніка була так відточена, так, що дивувала публіку. Звісно, виконавці бувають різного віку, різного рівня, але вони мають спільну мету – грати якісно, мати і вміти користуватися технічними можливостями. І головне – розуміти техніку як синтез взаємозалежних і взаємообумовлених компонентів. Всі ми, викладачі, прагнемо до якості в роботі і радіємо, коли студент або учень проявляє визначальний елемент віртуозності, таку собі виконавську здатність, коли він грає краще за середній учнівський рівень. В помічниках сьогодні студент мого класу, лауреат всеукраїнських міжнародних конкурсів Халимон Євгеній. Пропоную опрацювання сонати номер триста сорок п'ять ля мажор Домініка Скарлатті. Перед нами кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого століття. Відомо, що Скарлатті писав все життя сонати і написав їх більше п'яти сотень. Це клавірні сонати. Всі ці твори увібрали в себе багато того, що було в інструментальній музиці початку вісімнадцятого століття. І саме головне, вони внесли до неї сміливе нове віяння. Для обраної теми уроку показ сонати Скарлатті є, на мою думку, вкрай доречним, тому що всі його сонати багаті віртуозними знахідками, і соната номер триста сорок п'ять не є виключенням. Віртуозні риси сонат Скарлатті пов'язані також з педагогічним призначенням цих творів. Сам автор об'єднав видані їм сонати назвою «Вправи». У передмові до свого видання він бачив у них засіб для надбання впевненості при грі на клавічембало.
Органічно поєднуючи технічні завдання з високохудожнім змістом, ці твори належать до найбільш ранніх зразків так званого художнього етюду. Пропоную послухати частину сонати, після чого почнемо опрацювання твору. Попрошу зіграти до першої кульмінаційної крапки. Будь ласка. Дякую. Ім'я Скарлатті, як відомо, пов'язане з історичним процесом становлення сонатної форми. Ще немає поділу на головну, побічну, заключну партії. Часто немає сформованого контрасту партій. Так і в даній сонаті. Чітко визначити поділ на партії неможливо. Все поєднано наскрізним розвитком. Проте ми можемо дати характеристику мелодійної та гармонійної мови. Фактура сонати ля мажор викликає велику цікавість. Вона вирізняється своєю віртуозністю. В тексті зустрічаються різноманітні види клавірно-фортепіанного викладення. Вже на початку сонати є рух терціями, секстами, октавами, ламаними арпеджіо, що для виконавця складає низку певних задач. Задача номер один. Залізне відчуття метричності, над чим ми працюємо вже певний час. Темп доволі швидкий, його треба втримати. Алегрісімо. Розмір а-ля бреве. Необхідно відчувати пульсацію двох долей в такті. Пульсація рухається половинними, де одна половина сто двадцять за метрономічними вказівками. І сама головна мета виконавця – створювати довготривале тяжіння і нагнітання динаміки до кульмінаційної крапки. Зараз ми ще раз зіграємо дві стрічки перші. Хочу відзначити, що для апарату піаніста мелодична лінія незручна для виконання. Я вже говорила про те, що тут безліч секст та терцій. Ми їх зараз будемо відтворювати більш гостро, зібрано, артикульовано. Штрих має більше тяжіти до стакато, ніж до нон-легато. В ламаних арпеджіо мають бути зіграні ноти рівним в динаміці звуком.
І саме головне, треба е, попрацювати над стрімкими переносами рук з одного регістру в інший. Тобто, окрім техніки артикуляції, необхідно налаштувати зорову точність і на долю секунди випереджувати руки. Будь ласка, Женя. Дякую. Так, це вже краще. В даній сонаті дуже важливо не подрібнювати музичну тканину на мілкі побудови. Вони ще відчуваються при виконанні студента. Не можна грати мотивно. Чим довше проведення музичної думки і виконання оздоблене рухом вперед, тим більше створюється певна енергетична пружність, а це, в свою чергу, допомагає відтворювати відточений звук. Наприкінці першої сторінки з'являється нова за характером тема. Вона виглядає як ланцюг гам з прихованою мелодичною лінією. Це імітаційне викладення, яке є типовим для композиторського мислення епохи бароко. Будь ласка, Женя, зіграємо дві останні строки першої сторінки. Дякую. Студент намагається вислуховувати кожне проведення теми і витримувати метричність. І це дуже добре. Проте з'являється скутість, і треба не забувати звільняти апарат, грати більш вільно, над чим ми далі будемо працювати. В сонаті відчувається зв'язок з поліфонією, і зрозуміло, що кожен з двох голосів має самостійне значення і самостійний інтонаційно-ритмічний розвиток. Наше чергове завдання – зберегти рівноправність голосів. При цьому відчувати ауфтакти на початку кожного проведення теми. Є певна незручність при вступі лівої руки, інколи метричність має похибки, тому зважимо на це і проконтролюємо ліву руку. Женя, прошу врахувати мої побажання. Граємо ще раз цей шматочок і йдемо далі. Будь ласка.
Дякую. Ми підійшли до найскладніших місць сонати, до перехресних стрибків. Обсяг переносу руки три октави. Техніка стрибків свідчить про намагання композитора вирватися за межі вузьких рамок традиційного діапазону клавесинних п'єс того часу. В свою чергу, це ставить перед виконавцем ще одну задачу – рухливість, вправність і знову точність потрапляння. Попрошу ще раз пройти це місце. Не треба розмахувати пальцями, рухи точні, лаконічні. Спочатку ми зіграємо тільки стрибки однією рукою, а потім доєднаємо середній голос. Добре? Будь ласка, Женя. Так, тепер додаємо середній голос. Так, а тепер додамо ще руху. Оце краще, дякую. Вибір сонати Скарлатті було зроблено з метою виховання певних якостей. Для даного студента швидкість реакції. В такому разі сонату Скарлатті можемо розглядати навіть з інструктивної точки зору. При всій точності, зібраності, чіткості, концентрації уваги маємо зважити на середній голос, завдяки якому створюється довготривале тяжіння і нагнітання динаміки до кульмінаційної крапки. Поставимо таку крапку, скажімо, наприкінці першої частини нашої сонати. Будь ласка. Дякую. Зазвичай у Скарлатті грайливо заповзятий тон музики підкреслюється орнаментикою. Проте в даному творі орнаментика зустрічається лише один раз у вигляді подвійного верхнього морденту.
Це швидка черговість п'яти нот з головної та верхньої допоміжної ноти. Треба звернути увагу на те, що рахунок починається з першої ноти морденту. Тільки при вірному рахунку не втратиться метричність. Пам'ятаємо, що всі ці п'ять нот – це одна доля. Прошу зіграти ще раз стрічку перед репризою і точно порахувати останній такт. Женя, ще раз попрошу тебе зіграти цей шматочок. Намагайся додати руху і не е, відбивай долі головою. Добре? Темп тримати. Та-та-ті-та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 . Вперед. Давай ще раз. Так, ну все краще. Дякую. Найголовніше в роботі над сонатою – формування у студента нового образу масової процесії, в якому важлива виразна роль належить довготривалим і сильним нагнітанням динаміки до кульмінації. Дуже важливо тонко відчувати пластичність та гнучкість живого ритму. Женя, прошу зважити на коментар і зіграти початок частини Б. Будь ласка. Дякую, дякую. Друга частина ставить перед виконавцем ті самі задачі, над якими ми працювали в першій частині. Наскрізний розвиток, концентрація уваги, зібраність, метроритм, лаконічність рухів, вірні штрихи, єдиний темп, ауфтакти до вступу кожної наступної теми і відчуття пластичності та гнучкості живого ритму. Зараз я попрошу зіграти другу частину сонату, Женя.
На цьому наш урок добігає кінця. Всім дякую за увагу!